Бюджет, реорганізація та підсумки року. У Хмельницькій обласній раді відбулася 28-ма сесія, на якій депутати розглянули 18 питань порядку денного. Спершу заслухали звіт голови обласної ради Віолети Лабазюк. Вона підсумувала роботу за останній рік. Зокрема, акцентувала на реалізованих інфраструктурних, освітніх та соціальних проєктах.
Ми, по суті, вже увійшли в шостий рік роботи восьмого скликання Хмельницької обласної ради, зокрема, я як на посаді, як і голова ради. Я сьогодні принагідно подякувала усьому депутатському корпусі і апарату обласної ради, і органам виконавчої влади за злагоджену роботу і за ті виклики, з якими нам під час своєї роботи прийшлося зіштовхнутися, і ми з ними зіштовхуємося, але ключове, що ми намагаємося все на своєму рівні робити необхідне для того, аби покращити, посприяти, покращити умови, забезпечити ту категорію людей, які цього потребують, зокрема, зміцнити матеріально-технічну базу на закладах охорони здоров'я, закладах освіти, закладах соціального спрямування, де, зокрема, і сьогодні більше 1200 чоловік, зокрема, це люди категорії вимушено переміщених осіб, також отримали прихисток.
Одним із важливих рішень сесії стала реорганізація комунального соціально-медичного закладу «Меджибізький дитячий будинок-інтернат». За словами депутатів, зміни мають оптимізувати систему соціального догляду та підвищити якість послуг для дітей, які потребують постійної підтримки.
Спеціальна комісія, вона працювала уже не один рік. І були різні думки, різні дискусійні питання, тому що представляли її, якщо ви правильно мене зрозуміли, різні фракції, представники з різних фракцій. Але точно всі були заряджені на результат. Нам потрібно було вдихнути і зрозуміти, в якому статусі буде працювати Хмельницький наш заклад, дитячий будинок. І прийшли до висновку, що він зникає із мережі освітянської, він з'являється в мережі соціальних наших закладів. Ще передбачимо і функціонал, передивимося, і зрозуміємо, які будуть передбачені у нас в статутних документах форми повноваження.
Сьогодні обласна рада потужно працює по міжнародній підтримці, залучення різних грантів, проєктів, які ми можемо реалізовувати на теренах нашої області і отримувати допомогу, а також додаткову можливість, я сьогодні зазначала, в тому числі і для оздоровлення наших дітей з категорії військових, військовослужбовців, на жаль, загинувших героїв.
Фінансисти відзвітували про доходи та видатки за поточний рік, наголосивши на стабільності ситуації та пріоритетності спрямування коштів для оборонних, соціальних і медичних програм.
До минулого року маємо приріст 22,7% або 320 мільйонів гривень. Майже по всіх податках маємо позитивний приріст. Видаткова частина обласного бюджету за 10 місяців поточного року склала 2,9 мільярда гривень. Це на 12,2% більше проти минулого року аналогічного показника. Безумовно, що в видатковій частині пріоритет передавався Віддавався в першу чергу підтримка сил безпеки і оборони. Якщо тут відслідковується позитивна динаміка, якщо в 2023 році на ці цілі було видано 37,9 мільйона гривень з обласного бюджету, в 2023-му 110,4, в 2024-му 150, то за 10 місяців поточного року це вже 281,8 мільйона гривень.
Додатково депутати окреслили основні підходи до формування обласного бюджету на 2026 рік. Ключові аспекти залишаються незмінні – підтримка Збройних сил, ветеранів та їх сімей.
Багато є планів на наступний 2026 рік. Я переконана, що ми з вами пліч-о-пліч і далі злагоджено будемо працювати. Сьогодні у нас одне у всіх спільне завдання і велика мрія незламного українського народу. Я завжди про це кажу. Це перемога для кожного українця, для нашої держави.
Олена Гула, Аліна Вітряк, новини, 33 канал.